Да, набирай.
Якщо ви не здогадуєтеся, це будинок.
Бачила.
Дівчата зараз прибирають коридор до спальні.
Наша це спальня. Це наша. Це наша спальня. А це наша. Це не ваша.
Та ви нас шуткують. А от нас і вон спальня. Так ми убираємо. Ми ж убираємо. Віник надо. Оце наш віник.
Да. Е, ні, це не надо.
Дівчата, надо дівчата.
Максим. Ми там убрали.
Максим.
Пісок забираю.
Віка. Нечику, тікай, ми там убрали.
Пісок забираю.
І у нас є. О, Боже.
Де може не
Можна я? А?
Що у вас де знаходиться? Де у вас спальня, де кухня?
Е, Оце наша кухня, а це наша спальня, а це їхня спальня, а це наш коридор.
Коридор. Ух ти.
Це наш тренувальний майданчик.
А це наш тренувальний майданчик.
Це дерево, це не дерево, це наша саженка бамбука. Скільки дерев бамбуку. Треба їм поламати.
А що у вас? Тоді у нас буде світ.
Свою.
Так ось сюди надо. Будемо палити.
Палити можна?
Ні, не можна. Винесемо вам до...
Електрику проводиш?
Угу.
Покажи лампочку. Круто. Буде у вас хата з лампочкою.
Це хата що?
Дівчата, а у вас світло теж буде в своїй хаті?
Да.
Чистота, красота, порядок. Видно, що господині.
Видно, що це дом.
Це стіна.
А, а це тут наш дом, а це включав.
Головний глядач.
Я
Заготівля дрів для опалення магазину на зиму.
Твій дом це покинув. Включи лампу.
Я, йдеш?
В кожного свої ігрища.